Панове колеги народні депутати, 6 років тому, перепрошую, в цьому залі було прийнято визначний закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Це не наше скликання, нинішнє, це ще те попереднє. Я пишаюся, що належу до числа тих людей, які голосували і підтримували цей закон. Особливо пам'ятним він є для тих, хто воювали з спробами русифікації Ківалова Колесніченка. Пам'ятаєте? Герої. Хто бився під українським домом. Для нас це велика перемога. Була тоді і є зараз. Багато що зроблено за ці роки в Україні для захисту і утвердження української як державної в усіх сферах суспільного життя. Але давайте будемо відвертими. Роботи ще не початий край. Проїдьтесь по східним обласним адміністраціям, східним мається на увазі за регіональним принципом. Заїдьте в Харківську, заїдьте в Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську на півдні, і ви побачите, там, де закінчується off records, вони спілкуються російською. Зайдіть в органи державного управління і військового управління, хто має допуск до державної таємниці і не тільки просиджує свої штани в цих комфортних умовах Верховної Ради, і послухайте, якою мовою вони спілкуються. Так, я вам відкрию очі, вони спілкуються дуже часто російською. І замість того, щоб ми, як держава, як орган державного управління, як Верховна Рада і, звичайно, уряд, мали би максимально підсилювати цю роботу, ми що? Ми робимо все, на жаль, не так. Вчора уряд під зав'язку своєї бурхливої п'ятирічної діяльності, всупереч позиції десятків визначних діячів культури і мистецтва України, призначив людину, яка ніби непогана за резюме, ніби не зашкварена, як інший кандидат, який, на мою думку, не мав би морального права очолювати цю інституцію, але яка представляє напрямок філології і фольклористики. Що таке фольклор? Та загляньте в Вікіпедію. Це легенди, це казки, це все, що завгодно, але це не принципи державного управління. Захист державної мови, панове, це не фольклор, це управління, це система захисту, це виклики, на які треба постійно реагувати. Тому, на превеликий жаль, людина, яка не має відповідного державного досвіду, не може з цим справитися. Звичайно, надія вмирає останньою. І мені би там в глибині душі хотілося вірити, що так воно і буде. Але те, що уряд, який за це проголосував, не має морального права залишатися, це факт, тому сьогодні голосую за його відставку.